Знову розповідаю вам про термали Bad, Bad Ilsch в Австрії, біля двадцять кілометрів від Гальштата. Шикарні тут самі кращі в Австрії, одні з кращих. Навіть не одні з кращих, а самі кращі. Бачите, на дворі сніг. Ну, через вікно все видно, бачите? Як класно. Не знаю, для чого тут, ніби на тренажер не похожий. Самі дивіться, яка краса. Ой. Тут джакузі, бачите? Та місця тут, звичайно, дуже багато. І бабульки старенькі приходять сюди, бачите? Молодці. Не сидять вдома.
Боже, так поїли класно. Салат з оливками, на сама на вибір шведський стіл. Перець, маслини, морква з селерою. Такий зробила вітамінний салат. Ой, ще щось там накидала. Помідори, огірочки. Таку велику мисочку три євро. Налопалась. Вже нічого не буду їсти ввечері. Хіба що чаю поп'ю і все. Ой, Боже, яка краса. Люди відпочивають. Термали працюють до пів дванадцятої. Ну, ми орієнтовно будемо, напевно, до одинадцятої. Вже в сауну сходили, є сауна тут фінська. І різні інфра там. Ще не виясняла. Зараз подивлюся. Бо вже щось так наїлася, вже в сауну не хочеться. Дивіться, на вулиці теж. Боже, як тут гарно. Хочеш, іди плавай. Ніхто нікого не контролює. Ой, клас. Дивіться. Австрія то є Австрія. Бачите? Сніг сьогодні падає цілий день. На завтра теж обіцяють сніг. Так що в Гальштаті зима і красива зима. Не холодно нічого. Я собі уявляю, якщо тут повністю заповнений, там, наприклад, в суботу, це все приміщення, тут дуже багато людей поміщається, дуже. Я кажу, як кінозал. Не знаю, скільки тут вміщається, але дуже багато. Бачите, скільки лежаків і скільки залів з такими от лежаками. Не знаю, наскільки то чоловік. Навіть цікаво, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. шістнадцять на три ряди. І там ще. Хочеш собі в віконечко дивися. Хочеш, що хочеш. От там біля віконечка посижу трошки. М-м, Боже, який клас. Це дійсно варто. І на одну особу, значить, коштує цілий день. З дев'ятої години там, чи з восьмої, не знаю точно, з восьмої, напевно, до пів дванадцятої вечора тридцять один євро коштує. Термали Bad Ilsch. Bad Ilsch.
Да, чудесно. Чудесно, чудесно, чудесно. Дивіться, яка зима, Боже. Той сніг так падає на ті ялиночки, на ті дерева. І така красота неймовірна. Вон дивіться, бачите, доріжка така. І з дітками. Бачите? Угу. Супер, дуже красиво.